Доброго ранку, малята! Сьогодні ми будемо займатися математикою. І до нас у гості завітали друзі Зайчик та Білочка. Вони хотіли пограти в різні ігри одного зимового дня, але вони переплутали, коли день, коли ніч, коли можна гратися, а коли спати, і просять нас допомогти їм запам'ятати частини доби, щоби більше вони не плутали та змогли гратися з іншими своїми друзями. А для цього давайте вивчимо, які частини доби бувають. Доба поділяється на ранок, день, вечір та ніч. І ми з вами робимо різні справи в залежності від того, яка частина доби настала. Коли ми прокидаємося, чистимо зуби, вмиваємося, снідаємо, це ранок. Коли ми обідаємо, вчимося, йдемо на вулицю, граємо та відпочиваємо, це день. Коли ми вечеряємо, граємо, спілкуємося з батьками, сестричкою або братиками та лягаємо спати, це вечір. Коли ми з вами спимо, це ніч. Так, діти, ми з вами вивчили, які бувають частини доби. І ви зможете допомогти білочці та зайчику запам'ятати, коли можна гратися, а коли ні. Так, діти, давайте згадаємо, які частини доби бувають. Коли ми прокидаємося, чистимо зуби, вмиваємося, снідаємо, як це називається? Так, ранок. Коли ми обідаємо, вчимося, йдемо на вулицю, граємо та відпочиваємо, це так, день. Коли ми вечеряємо, граємо, спілкуємося з батьками, сестричкою або братиками та лягаємо спати, це вечір. Коли ми з вами спимо, так, це ніч.
Зайчик та білочка запитують, коли їм можна гратися. Діти, коли їм можна гратися? Так, вдень. А коли спати? Так, вночі. Молодці, діти! Про що ми з вами сьогодні розмовляли? Пропоную вам виконати таке завдання. Розкажіть мені, що ви робите зранку, вдень, ввечері та вночі. Дякую, до побачення!